Вітаю вас! Я Ольга Колодницька. Сьогодні 10 листопада, в ефірі «Чернівецький репортер», і ми розпочинаємо випуск новин на телеканалі «Чернівці». А зараз коротко про основні події дня. На вулиці Богдана Хмельницького тривають роботи по укладенню першого шару асфальту. Чи встигнуть до зими? Відтепер Чернівецький центр надання адміністративних послуг працює в повноцінному режимі. Як тепер будуть боротися з підкупом серед студентів? Відтепер Чернівецький центр надання адміністративних послуг працює в повноцінному режимі. Сьогодні представники влади міста провели екскурсію центром, аби продемонструвати, що чернівчани можуть отримувати повний спектр обіцяних послуг в одному місці та в максимально короткі терміни. До того ж, відтепер у центрі видаватимуть унікальну картку чернівчанина. Більше знає Іван Бочулинський.
Наразі в центрі надання адміністративних послуг вже встановили все необхідне обладнання для повноцінної роботи. Тут встановлено банківські термінали, за допомогою яких можна сплатити вартість платних послуг та систему електронної черги. Огляд розпочали з самого входу.
Коли заявник, завітавши до нас, його зустрічають працівники нашої рецепції, які надають первинну консультацію, допомагають отримати талон в електронній черзі до того чи іншого спеціаліста, відповідний бокс електронної черги. Рядом знаходиться бокс банківських послуг.
Для наочності посадовці демонстрували, як чернівчани отримуватимуть допомогу в ЦНАПі.
Людина прийшла зареєструвати юридичну фірму. Натискає відповідне державна реєстрація юридичної особи. На перших порах людина прийшла за консультацією. Консультація. От я отримав номер 11.
Наразі центр може повноцінно та без затримок надавати повний перелік обіцяних послуг Чернівецької міської ради, органів юстиції та інші. Однак їхня кількість надалі тільки зростатиме, запевняють владники. Відтепер у ЦНАПі можна отримати і картку чернівчанина.
Яка є і фінансовим інструментом, яка є ідентифікатором, фактично електронним паспортом чернівчанина, і має багато інших функцій. Так, наприклад, до функції отримання дисконтів не тільки для пільгових верств населення, але й для всіх чернівчан. Долучилося сьогодні більше 15 комерційних підприємств, це аптеки, мережі аптек, це мережі продуктових магазинів.
Наразі затверджено технічне завдання двох банків – це Ощадбанк та Банк Хрещатик, які в свою чергу за сьогодні вже встигли оформити 5 заявок на картку.
Ми будемо тут безпосередньо оформляти випуск карточки чернівчанина.
Ми облаштували робоче місце, і з сьогоднішнього дня фактично почалася реалізація проекту, тому що ми вже оформили перші 5 заяв на випуск карточок, і зовсім буквально за 3-5 днів перші клієнти наші отримають ці карточки.
Оформити таку картку кожен чернівчанин зможе абсолютно безкоштовно, запевняють партнери. Прийти за консультацією, карткою чи рештою необхідних послуг в центр можуть і люди з обмеженими фізичними можливостями.
Заїхати можливо по пандусу, витримані норми ДБН, правда, ще треба доробити поручні і такий козирьочок, щоб в зимовий період, коли буде сніг, щоб можна було не слизько заїхати. Дещо в туалеті там доробляється. Я зараз сюди заїхав без сторонньої допомоги.
З часом в центрі планують збільшити перелік послуг, перемістивши сюди департамент соцзахисту та департамент економіки, зазначили владники. А в майбутньому ЦНАПи створять в Садгорі, на Гравітоні та в спальних районах вулиці Південно-Кільцевої. А поки що чернівчани нібито задоволені роботою центру.
Дійсно, працівники привітні. Я поки тільки узнавав, але все рішив, що все, що потрібно. Мені потрібна ще довідка одна. Та й я просто хотів узнати перелік документів, які потрібні для цього.
Іван Бучелинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Зима наближається. На вулиці Богдана Хмельницького тривають роботи по укладенню першого шару асфальту. Але жителі побоюються, що вони не завершаться до першого снігу. Якщо не закрити комунікації бодай щебнем та технічним асфальтом, вода в трубах замерзне і вулиця опиниться без водопостачання на 2 місяці мінімум, а то й на усю зиму. Про перспективи та реалії дивіться у сюжеті Надії Величко.
Відсутність тротуарів, жахливе вуличне освітлення, де-не-де прориви в каналізаційних мережах. Начебто роблять, але жителі кажуть, що за результатами можна упорядковувати підручник під назвою «Яких помилок припускаються при ремонті вулиць».
Все, що можна було зробити на цій вулиці неякісно, все, що можна було зробити невчасно і зробити не по технологіях, було зроблено. Тобто економія коштів вилилася в двойні витрати. Наприклад, та щебенка, яка була проплачена ще в червні, в липні місяці, був завдаток даний, вона на сьогоднішній день вже піднялася в ціні. В зв'язку з цим, начебто, і роботи припинилися, що вишуковується можливість купити дешевше. Якби заздалегідь було прийнято оперативне рішення закупівлі матеріалу, то на сьогоднішній день ми мали би щебінь.
Активісти вулиці називають кілька причин такого затягування. Перша – дерибан коштів, який відбувався у перші роки ремонту. Друга – некомпетентність чиновників.
Процесс тормозится исключительно из-за отсутствия координации между нашими коммунальными службами, между выделением Денег, их распределением, их осваиванием. То есть все, в принципе, тормозится на среднем звене управления. То есть то, что касается рабочих, они работают, то, что касается руководства, они все делают, а вот именно промежуточное звено управленцев, вот они из-за своей безалаберности, халатности это все дело тормозят, и как бы это, ну, проблема исключительно в некомпетенции управленцев наших.
Коли готувалося дорожнє покриття, зняли повністю корито 70 сантиметрів, оголилися аж майже до всіх мереж. Зараз кожна врізка в будинок десь, ну, пів штика штик до врізки. Тобто це мороз вдарить, якщо то не буде засипано гравій, щебенка плюс асфальт, то звичайно, що воно позамерзає і полопає.
Ті, хто змушений щодня ходити цим напрямком, відзначає, роботи таки ведуться. Активісти ж кажуть, недостатньо швидко.
Проблема в том, что, ну, если эту щебенку сейчас засыпят и на зиму так оставят, она за лето снег растает, она вся уйдет обратно в грунт, придется еще раз столько же подсыпать. И как бы мы этой зимы ждем с содроганием, потому что если такие эти трубы перемерзнут, то весь этот район останется без воды, и это будет на месяц, на два как минимум.
До 1 липня 2015 року на вулиці Богдана Хмельницького повинен був лежати асфальт аж до Гагаріна. Наразі маємо те, що маємо. Але по місту ходять чутки, що влада збирається міняти комунікації на вулиці Руській у стислі терміни. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На початку жовтня в область привезли оральну вакцину від поліомієліту у кількості 64,5 тисяч доз та 14 тисяч інактивованих вакцин. Як відбувається щеплення, говорили сьогодні на брифінгу в обласній державній адміністрації.
З огляду на те, що в минулі роки вакцин не вистачало, цьогоріч з'явилась можливість наздогнати пропущене. Вакцинація в області проводитиметься у 3 раунди.
Раунди – це дітям віком від 2 місяців до 6 років. І третій розширений раунд із залученням дітей віком від 2 місяців до 10 років.
Станом на 9 листопада цього року в області прищеплено майже 6 тисяч дітей інактивованою поліомієлітною вакциною та 38 тисяч оральною. У ЗМІ активно обговорюється тема якості саме цієї партії вакцин. Чиновники запевняють, усе в порядку.
За десятиріччя використання і інактивованої, і оральної поліомієлітної вакцини на території саме Чернівецької області в нас не було не те, що ускладнення, пов'язаного з застосуванням вакцин, але не було навіть випадків реакції, хоч інструкцію до застосування передбачаються можливі реакції, і, власне, тому в нас запроваджено і здійснюється нагляд за несприятливими подіями внаслідок імунізації.
Також ходить чимало міфів стосовно проведення щеплення. Деякі батьки чомусь вважають, що вакцинацію треба проводити натще серце. Потім медики не можуть зрозуміти, дитині зле від ліків чи від голоду. Лякають також, що щеплені діти небезпечні для нещеплених.
Якщо дитині вводиться вакцинний вірус, це ослаблений вірус, І в подальшому дитина його виділяє в оточуюче середовище, то якщо є діти поряд, які не вакциновані, відбувається свого роду пасивна вакцинація і ревакцинація невакцинованих дітей. Тобто то це дійсно є міф, що не можна контактувати з дітьми, які отримали живу вакцину. І дійсно медичні працівники іноді теж поширюють таку неправдиву інформацію.
Наразі вакцин достатньо для усіх, хто бажає зробити щеплення. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Зґвалтував та вбив. У селі Романківці Сокирянського району Чернівецької області знайдено тіло молодої дівчини 1997 року народження. Воно було прикопане на одній із присадибних ділянок населеного пункту. При попередньому огляді встановлено, що дівчина загинула від удушшя та була зґвалтована.
8 листопада ввечері звернувся до нас сільський голова села Романківців, повідомив, що зникла безвісти 18-річна громадянка, яка була в своїй родини, ну, в бабусі, і йшла додому.
Ця людина була зґвалтована при життю, і потім її було позбавлено життя. Підґвалтував він її на тому городі, потім знову ж таки перетащив буквально 15 метрів і там спричинив її вже ці, тобто настала смерть. Є особа сьогодні затримана, яка безпосередньо підпадає під всі ознаки тієї особи, яка вчинила дане кримінальне правопорушення. Ця особа вже раніше засуджена. Сам він молодого віку, приблизно 86-го року, я не буду називати сьогодні прізвищ.
Того ж дня було виявлено ще одне тіло. В селі Ожеве Сокирянського району на тротуарі поблизу кладовища було знайдено труп жінки з численними тілесними ушкодженнями. Як виявилось, вбивця її співмешканець. Зокрема, сварка між вбитою та її кривдником трапилась через побутові питання.
Це вбивство відбулося на побутовому ґрунті, виключно в стані алкогольного сп'яніння. І там сказати, що мотивацію даного злочину в даній сім'ї назвати, що вона була якоюсь корисливою, неможливо.
Обоє були в стані алкогольного сп'яніння.
Співмешканцю не сподобалась поведінка співмешканки, і таким чином сталося те, що сталося.
Впіймали на гарячому командира роти військової частини Національної гвардії, який вимагав у підлеглого 1500 євро за сприяння в закритті службового розслідування щодо його причетності до торгівлі наркотичними засобами. Подробиці далі.
Служба безпеки України спільно з військовою прокуратурою Західного регіону затримали командира роти Національної гвардії за отримання неправомірної вигоди. Співробітники управління Служби безпеки України в Чернівецькій області спільно з військовою прокуратурою затримали на гарячому зловмисника під час отримання 1500 євро за межами обласного центру у обумовленому місці. Військовою прокуратурою розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Наразі тривають оперативно-слідчі дії і вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу.
В Чернівецькій області з'явилися перші вироки суду щодо підкупу виборців. Зокрема, трьох студентів місцевого вузу, як виконавців злочину з підкупу виборців, засудили до 3 років позбавлення волі з випробувальним терміном 1 рік. Загалом же під слідством наразі перебуває ще приблизно 70 осіб. Більше про злочинні схеми та про замовників знає Дар'я Товпіч.
25 жовтня цього року відбулись місцеві вибори, під час яких були зафіксовані факти підкупу виборців.
Я хотів би звернути увагу, що зараз лунають різного роду заклики різних, не буду акцентувати, політичних сил про політизацію сьогоднішнього брифінгу. Однак не плутати, де є закон, а де є політика. Хочу усіх зосередити увагу про те, що будь-яких політичних замовлень чи політичного тиску у даному кримінальному провадженні, про яке буде йти мова, воно відсутнє.
Впродовж виборчого процесу до органів прокуратури надійшли три заяви, які надалі були скеровані до органів внутрішніх справ області. Загалом же до правоохоронців надійшло 100 заяв, за результатами яких було зареєстровано два кримінальних провадження. Відтак, саме 25 жовтня цього року до Єдиного реєстру досудових розслідувань слідчим управлінням Чернівецької області було внесено відомості про кримінальне правопорушення за частиною 4 статті «Підкуп виборців» Кримінального кодексу України. Підставою стали відповідні звернення спостерігачів від опори.
В ході розслідування після прийняття даної заяви нами було почато і проведено досудове розслідування. Був кандидат у депутати до Чернівецької міської ради, який собі, скажімо, в помічники або у Виконавці підкупу виборців взяв студентів, які діяли ну, за схемою такою, що вони залучали до цього процесу своїх же колег-студентів.
За залучення однієї особи цим посередникам платили по 100 гривень. Зокрема, студенти шукали тих, хто бажає продати свій голос, пропонуючи їм гроші. Ось ми бачимо на екрані, за якою схемою все відбувалось і як посередники зв'язувались з потенційними продавцями своїх голосів. Що ж до кандидата в депутати Ростислава Білика, який фігурує у цій справі, то він наразі перебуває у розшуку.
Він дійсно перебуває в розшуці. Зараз він оголошений на території нашої держави офіційно в розшуці. Будь-якої інформації з приводу того, де він перебуває і чим ми володіємо, на жаль, я вам сказати не можу. Тому що це є, ну, таємниця досудового розслідування.
Наразі трьох студентів місцевого вузу як виконавців злочину з підкупу виборців засудили до 3 років позбавлення волі з випробовувальним терміном 1 рік. Загалом же під слідством наразі перебуває ще приблизно 70 осіб. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Обирай собі владу відповідально. Під таким гаслом громадські активісти, студенти та освітяни обговорювали нещодавній резонансний підкуп виборців в університетських гуртожитках. Чому допустили таке ганебне явище та як тепер напередодні другого туру виборів боротимуться з підкупом серед студентів, дивіться далі.
Підсумковий молодіжний форум першочергово мав на меті проаналізувати виборчий процес та участь активних студентів в ньому. Однак активісти та громадські діячі не могли лишити поза увагою підкуп студентів.
Оскільки у нас трапилась така неординарна ситуація в студентських дільницях на деяких, то ми вирішили трошки переформатувати цей захід і зробити його під такою егідою, якби зроблення таких в плану дій, який унеможливить підкуп виборців під час повторного голосування.
Активісти мали на меті залучити студентство до активної участі у виборах, в тому числі в якості спостерігачів. А натомість навіть після Революції Гідності студенти продовжують бездумно продавати свої голоси.
Ну, завдання проекту було залучити студентів для того, щоб навчити їх спостерігати, навчити якось розібратися у виборчому процесі.
Активізувати.
Тобто навіть про підкуп не йшло мова, ми навіть не сподівалися на це. Тобто вважали, ну це абсурд, ну зрозуміло, ми прожили таку революцію, такий важкий рік.
Під час зустрічі активісти ще раз нагадали членам молодіжних та студентських громадських організацій, в тому числі і студентському парламенту ЧНУ, про основні засади прозорих виборів та закликали відвідати виборчі дільниці.
Все-таки краще прийти на вибори і показати свою позицію, ніж віддати такий вибір іншим Виборцям. Знову ж таки, раджу ознайомитись з біографіями, програмами і діями, які вже були вчинені кандидатами. Не читати соціальних мереж, ну це умовно. Ми зараз бачимо безліч бруду, який виливається в соціальні мережі.
Водночас, щоб уникнути повторення резонансної ситуації, 15 листопада в університеті кожному студенту нагадують про кримінальну відповідальність.
В кожній академічній групі куратор провів виховні години і була роздана студентам пам'ятка. В кожному гуртожитку, на дверях, на дошках оголошень розвішані ці пам'ятки. Я думаю, що вже сьогодні ніхто не зможе сказати, що не знали про те, що за цим стоїть кримінальна відповідальність.
Звісно, неможливо охопити 100% цільової аудиторії. Однак організатори сподіваються, що ті активні студенти, які входять до різноманітних парламентів, спілок та організацій та беруть активну участь у виборчому процесі, зможуть переконати решту.
Не всі задумуються над цим, чи варто продавати свій голос, чи ні. Але ми можемо сподіватися на те, що для них їхні колеги з студентського парламенту, їхні одногрупники, їхні однокурсники, сусіди по гуртожитку, вони мають на них принаймні якийсь мінімальний вплив.
Іван Бучулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Ще швидше і ще більше. У Чернівцях поряд із автовокзалом в мікрорайоні Гравітон відкрили новий термінал компанії «Нова пошта». Сьогодні мережа якої налічує понад 3 тисячі відділень та поштоматів у понад 900 населених пунктах України. Професійність надання послуг та дотримання європейських стандартів зробило «Нову пошту» улюбленою організацією багатьох українців, в тому числі і буковинців. Про новий термінал, ще вищу оперативність доставки та нові робочі місця далі у сюжеті.
Відкриття терміналу компанії «Нова пошта» збільшує перспективи та можливості як для її клієнтів, так і працівників. Перші отримують ще вищу швидкість доставки необхідних речей, а робітники – більш комфортні умови.
На протязі 10 років філія розвивалася. Я прийшла сама на роботу 8 років назад, коли філія Нової пошти представляла собі кімнатку на 40 квадратів, де ми розміщували одного оператора і обробляли вантаж, який сьогодні в місяць, який сьогодні філія тільки перше відділення обробляє за один день. Тому ріст великий. Для працівників ми вже неодноразово наголошували покращення умов праці, в першу чергу працівники і обов'язково наші клієнти. Ми про них ніколи не забуваємо, ми для них намагаємося стати якіснішими, кращими, впроваджуємо нові технології.
Відділення номер 1 «Нової пошти» стало більш потужним, а це означає, що робота виконується ще на вищому рівні професійності. Покращилося й технічне оснащення, адже впроваджуються інноваційні технології. Якщо раніше була можливість одночасно обробити 4 вантажних автівки, то зараз більше 30.
Чернівці себе проявили як західне вікно в Європу. Тому ми розвиваємо наш центральний об'єкт в цьому місці. Фактично він збільшився в 3,5 рази. Разом з відділенням тут у нас буде 3,5 тисячі. Тобто можете собі уявити, які перспективи і які можливості для збільшення нашого вантажообігу.
Окрім цього, нова пошта стала чудовим прикладом для наслідування та розвитку як мікрорайону «Гравітон», так і усього міста.
Для мене, як для міського голови, важливо, що створюються нові робочі місця. Крім того, це, безперечно, поштовх для розвитку економіки, да, тому що і бізнес, і громадяни, вони всі зав'язані на швидке отримання чи відправку товарів. Тому я переконаний, що це поштовх і поштовх для розвитку мікрорайону, тому що після того, як відкрився автовокзал, після того, як відкривається тут це велике відділення, цей термінал нової пошти, переконаний, що тут буде більш жваве ділове життя.
Аби розділити радість такого свята, на урочисте відкриття завітали й постійні клієнти нової пошти.
Користуємося послугами нової пошти, напевно, з початку роботи нової пошти. Можна сказати, що росли разом з ними. Дуже подобається робота цієї організації, дуже подобається їхнє відношення до клієнтів. Працювати з ними надзвичайно приємно.
Для зручності клієнтів нова пошта буде працювати без вихідних, а одержати посилку, документи, вантаж можна буде вже з 8 години ранку. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На цьому у мене все. Більше інформації ви можете знайти на нашому сайті mtrk.com.ua. З вами був Чернівецький репортер. До зустрічі у наступних випусках новин.